двадцять перше вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, Остер. І так, коротенький огляд буде, тому що, як завжди, вже немає часу. Перше, георгіни, жоржини цвітуть, радують. В цьому разі, цьому, цього разу брати не будемо. Але тут є деякі кущі, прям радують дуже. І ці, звісно, нові, вони красиві, як не передає камера. Добре. Е, побризав виноград е, біофунгіцидом. В общем, він трошки боліє, трошки за ним треба догляд, обрізали ми майже всі верхушки. Треба чекати, щоб він визрівав. Далі по перцю. Перець пов'язався, это, но він спіє він дуже медленно. І сьогодні трохи взяли, но тут перець є, його не видно, но він є. Так, покажу дві гарбузи. Одна гарбуза, оцю от. Десь тут друга, друга, друга. Ага. От друга. Тут майже убраний вже цей участок, прошлый раз спалили. Все, що можна було це убрати. Фінікс передає привіт, да? Передаєш? Скажи привіт. От. І вон теж якась странна гарбуза. Ай, що тут ще такого быстро сказать? А, собрали трохи кабачков этих, собрали помидоров чериков, там в здоровенную миску. А, чуть-чуть баклажанов. Вони вон тут бідняги борються за своє життя, їх жруть. Это, ну, поздненько вони это, вийшли, конечно. От треба трохи раніше їх, щоб вони спіли. Так, цей куст рози, як завжди, прям радує, радує. На жаль, камера не передає, як він квітне, але він, ця троянда дуже дивує. Так. Зібрали полуницю тут. Не скажу, що вона і тут також, не скажу, що вона дуже смачна чи там солодка, але полуниця є полуниця. Помазав цей угол хати, цю сторону. От. Цю сторону тільки тут закидав, то що великі ями були, певно, буду робити на наступному тижні. От. І що зроблено було. Але я зробив оцей, от отсюда кусочок повністю, повністю цей угол закидав, закінчив. І цю сторону також от, закінчив. От, тобто дві з половиною сторони готові, одна сторона не готова, будемо робити на наступному тижні. Ну тут треба ж кісточкою замазати, тому що ще не, то немає того вигляду.
Квітне. Це жовтенько вже місяць, більше, мабуть, это. А виноград домовилися, що залишиться, ще повисить, і що тут є грона, тут ще його буде і чимало. Тобто там ще корзинка буде. Свій виноград повністю забрали. Це хлопці ставили їсти. Переходить там ще подруга, от якщо це не одному йому, ну не трісне він. Е, що ще? Вже зібралися, так що поїдемо завтра. Е, поїдемо завтра, поїдемо зараз. Е, цей квітник красивий, тут е, роза цвіла, але все остальне там почне ще е, доквітати. На цьому майже все, тому що особо немає мені нічого розказувати. От, по приїзду, може, більше розкажу. Все.